Вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, мої дорогі раки. Для вас таро-гороскоп на листопад. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Подивимося, які ж будуть на вас чекати події. Не забуваємо про те, що цей розклад є загальний, тому він може не в усіх програватися. На початок місяця карта говорить про те, що, можливо, хтось захоче хитрістю виманити у вас якусь певну суму. Карта говорить про якісь, можливо, шахрайські дії, де вас захочуть ошукати, ввести в оману. Також ця карта може говорити на те, що ви, можливо, будете застосовувати хитрість по відношенню до якихось певних осіб, щоб досягнути бажаного результату. Наступна карта — це рицар жезлів. Буде дуже активний, насичений період. Карта говорить про постійний рух, про можливість поїздок постійно, постійно будете в русі. Карта вам закликає вас, щоб ви ні в якому разі не сиділи на місці, були активні, проявляли себе, були сміливими і рішучими, не боялися братися за будь-яку справу. Тоді ви матимете гарний результат. Активність і ще раз активність, і у вас тоді обов'язково все вдасться. Король мечів говорить про велику кількість паперових справ, якихось офіційних справ, справ з паперами, якісь переговори, якісь ухвалення важливих рішень. Дуже такий насичений активний період. Карта говорить про можливість підвищення по кар'єрній сходинці. І також карта радить вам не бути занадто жорстокими до людей, які вас оточують. Сила говорить про те, що, незважаючи на якісь проблеми і перешкоди у вашому житті, ви зможете досягнути успіху, ви зможете все це перебороти і досягнути тих цілей, які ви перед собою ставили. Якщо в когось були якісь змагання і так далі, в якихось конкурсах прийматимете участь, то на вас чекає дуже гарний розвиток подій. Також карта говорить про те, що початок місяця буде досить вдалим для того, щоб зайнятися спортом. Десятка жезлів говорить про те, що ви досить велику кількість справ на себе взяли і що вам важко це все нести на собі самотужки. Тому карти радять вам трошечки розподілити обов'язки і попіклуватися про себе. Рицарь кубків говорить про гарний позитивний настрій, про якісь романтичні такі події, якісь побачення, освідчення в коханні, про отримання якогось подарунка. Карта говорить про нові можливості для вас. Також карта говорить про нові можливості, про нові знайомства, але в знайомствах будьте більш обачніші, обережніші, тому що зовнішність буває досить такою оманливою. Карта говорить про те, що настрій буде дуже гарний і не буде місця поганим думкам. Ви з усім впораєтесь.
На середину місяця для вас випадає четвірка пентаклів. Карта говорить про певну стабільність, про можливість підвищення ваших доходів, про те, що, незважаючи на підвищення, на те, що наче за все вистачає, але ви чомусь будете на щось відкладати. Трошечки будете дуже так бережно відноситись до своїх коштів. Карта місяць – це старший аркан. Карта говорить, що ви дозволяєте своїм страхам вами заволодіти. Ваші страхи, вони вас контролюють, які пора тримати під контролем. І всі ці страхи, вони вам дають такий різкий перепад настрою, невпевненість в собі і в завтрашньому дню. Вам потрібно навчитися все це контролювати. Також карта говорить про те, що можуть бути якісь обмани і якісь ілюзії виникати. Карта говорить, що омани можуть вводити люди, яких ви добре знаєте. Тут карта радить вам довіритися своїй інтуїції. Наступна карта – це п'ятірка кубків. Карта говорить, знаєте, про ваш такий душевний стан, про якийсь депресивний стан, про відчуття якоїсь втоми, поганого настрою, відчуття, можливо, якоїсь небезпеки. Також ця карта може говорити про якісь проблеми із вашого минулого, які дуже активно дають про себе знати. Візьміть себе в руки. Якщо це проблеми, які виникають із минулого, то з минулим потрібно попрощатися і не впускати його далі в своє життя, і не давати йому, тому минулому, руйнувати ваше майбутнє. Навчіться контролювати свої емоції, і у вас обов'язково все вдасться. Головне, ні в якому разі не впадайте в депресію. Туз кубків говорить, що все у вас вдасться, що ви все подолаєте, що на вас чекають гарні новини, нові перспективи, нові можливості. В когось це може бути народження дитинки, в когось звістка про вагітність, в когось зізнання в коханні, в когось шлюб може бути, в когось підвищення, в когось підвищення заробітної плати, а в когось по кар'єрній сходинці підвищення може бути. Ця карта говорить про гарні новини, про успіх у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. Це дуже гарна карта, яка дає вам гарний знак. Королева мечів говорить про те, що можуть виникати якісь певні складності, але ви з ними з легкістю впораєтесь, тому що ви керуєтесь не емоціями, а тільки своїм розумом. Дев'ятка пентаклів говорить про стабільність у вашому житті, про впевненість у завтрашньому дню, про фінансову незалежність, фінансову стабільність. Все добре, все прекрасно, ви впевнені в собі, знаєте, що ви робите, і сміливо йдете вперед, крокуючи до своєї мети, до своїх цілей.
Колесо фортуни на кінець місяця говорить про те, що вдача буде на вашій стороні. Головне, працюйте, будьте активні, ні в якому разі не сидіть і не очікуйте, щоб вам прийде велика вдача. Для того, щоб вдача до вас прийшла, вам потрібно буде щось зробити і прикласти зусиль, щоб чогось досягнути. А якщо ви просто будете сидіти, чогось очікувати, то, звичайно, вдача може повернутися геть, фортуна до вас може повернутися іншою стороною. Тому працюйте, будьте активні, наполегливі, і у вас все вдасться. Паж жезлів говорить про досить такий благоприятний розвиток подій. Карта говорить про якісь новини. Також ця карта говорить про пропозицію, стосовно, можливо, нової роботи. Це можуть бути якісь нові починання, якісь звістки можуть бути від ваших діток, або звістки, наприклад, це будуть дзвінок або лист якийсь отримаєте. Карта вам радить ризикнути і не боятися йти вперед. Вперед і тільки вперед. Четвірка кубків говорить про те, що незважаючи на те, що все добре і ви досягнули гарних результатів, під кінець місяця ви будете чимось незадоволені. Як би не розвивалися події, як би ви не виходили і не знаходили рішення своїх проблем, чомусь все вас буде не влаштовувати. Карта говорить, не впадайте в свою депресію, не капризуйте. Доля вам дає гарні можливості, головне озирніться і побачте їх. У вас не все так погано, як ви собі там думаєте. У вас є стабільність і гарні можливості йти вперед. Шестірка жезлів говорить про рух, про перемогу у ваших справах і всіх ваших починаннях. Це дуже гарна карта, яка віщує вам успіх. Успіх, у якому вам допоможуть або ваші рідні, ваші друзі, ваші близькі, ваші колеги. Карта говорить про те, що цей успіх не забудьте з ними розділити, їм подякувати за це. Карта говорить про великі перемоги, про великі досягнення. Дві витягую одночасно. Це четвірка мечів. Карта говорить, що під кінець місяця будете дуже втомлені і потребувати відпочинку. Якщо ви відпочинете, візьмете себе в руки, знаєте, відпочинете і фізично, і емоційно, то далі на вас буде чекати король жезлів, який говорить про те, що ви під кінець місяця наберетеся сили й енергії для того, щоб розпочинати і переходити в наступний місяць і розпочинати нові справи. І у вас все обов'язково вдасться. Головне бути активними, йти вперед. І тоді можна, знаєте, і гори звернути. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок місяця можуть виникати якісь обмани, інтриги, Тому будьте більш обачніші. По рицарю жезлів можуть виникати якісь поїздки, будете постійно в русі, будьте активні, будьте сміливі, не бійтеся розпочинати щось нове, тоді ви зможете досягнути великих результатів. По королю мечів у вас буде велика кількість якихось таких офіційних справ і справ з паперами. Але ви з усім впораєтеся. Незважаючи ні на що, ви зможете досягнути успіху у всіх своїх справах, які б складності у вас не виникали. Але на початку місяця потрібно буде бажано свої обов'язки розподілити, тому що, як би ви не старалися, але самотужки все вам потягнути досить важко, і за цього може тоді страждати ваше здоров'я. Якщо ви розподілите свої обов'язки, на вас чекають гарні новини, гарні можливості. Появиться час для того, щоб сходити на побачення, освідчитися в коханні і так далі, для того, щоб мати гарні позитивні емоції і час для відпочинку. В середині місяця вас очікує певна стабільність у всіх сферах вашого життя. Також на вас чекає можливість підвищення заробітної плати. І щось такого будуть виникати моменти, якби вроді підвищили заробітну плату, але чомусь будете відкладати надалі. На наступний день щось ви, напевно, захочете купити і будете на це відкладати досить так бережно до своїх втрат будете відноситись. По місяцю карта говорить, щоб ви були більш обачніші, тому що в вашому оточенні є люди, які захочуть вас обманути і витягнути вас в якісь афери. Також карта говорить, що вам потрібно боротися зі своїми страхами і ні в якому разі не давати їм вас підкорювати. Ні в якому разі не давайте минулому псувати ваше майбутнє. Не впадайте в депресію, і у вас обов'язково все вдасться. І туз кубків в цьому великий приклад. Він говорить про те, що на вас чекає гарні можливості, гарні новини, успіх у ваших починаннях. І незважаючи ні на що, які б там проблеми не виникали, ви з ними впораєтеся, тому що ви робите все не на емоціях, а все обдумуєте кожен свій крок. І це вам дасть певну стабільність у всіх ваших справах, всіх ваших починаннях і впевненість у завтрашньому дню, фінансову незалежність. Під кінець місяця фортуна вам посміхнеться, але для цього потрібно буде багато і активно працювати і ніколи не сидіти на місці. Знаєте, ліниться ні в якому разі не потрібно. По пажу жезлів на вас чекає досить таки благоприятний розвиток подій, гарні новини, нові починання, можливо, якийсь певний ризик, але йдіть вперед і не озирайтеся назад, не впадайте в депресію. З будь-якої ситуації можна знайти вихід, тим паче, що доля дає вам гарні можливості і перспективи. Взявши себе в руки, ви побачите, що доля вам дала гарні шанси, ви їх побачите, ті шанси, ними скористаєтесь і на вас чекає успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях, перемоги, великі досягнення.
Знаєте, в боротьбі за великі досягнення на вас, знаєте, якась втома трошечки найде. І ви будете потребувати хоч якогось вихідного для того, щоб відпочити і привести свій фізичний, духовний, емоційний стан в порядок. Якщо ви відпочинете, на вас чекає далі король жезлів, який говорить, що ви будете повні сили й енергії для того, щоб планувати далі своє майбутнє, ставити собі нові цілі і йти вперед. Бажаю всім гарного і вдалого місяця, у вас обов'язково все вдасться. Головне, вірте в себе, в свої сили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!